Знаєте, так вийшло, що попередній тиждень я була в доволі, з доволі поганим інтернет-зв'язком. Ось і ось в суботу, коли повернулися додому, однією з останніх новин, яку мені сказали, це було: ну, Таня, ти знаєш, вийшов закон, що викладачі, які ходять в Українську православну церкву, вже не зможуть викладати. Я така зразу, хто сказав, де про це сказали? Ну, е, декілька днів шукала в інтернеті, ніякого закону немає, але зрозуміло, що ноги ростуть від однієї з місцевих груп, де було розміщено статтю. Ось, е, зокрема, в якій е, говориться, що викладач – це державотворець, з яким я згідна. Ось, тому що е, це важлива професія, важлива професія для майбутнього України, для майбутнього будь-якої держави, і е, викладачі повинні цінуватися, і робота викладачів повинна бути якісна. Ось, е, але суть статті закликається, що це недоцільно, як ми можемо належати до еф ес бешної церкви. І знаєте, от всяка різна перелік різних назв Української православної церкви, які не мають ніякого відношення до Української православної церкви, але нав'язані засобами масової інформації і нав'язані суспільною думкою. Е, я розумію, що щось е, доказувати, виправдовуватись тим більше перед людьми, які вже для себе це прийняли, немає сенсу. Ось і не збираюсь цього робити. Е, але в статті говор... в статті, в цьому дописі говориться, що Українська православна церква бореться з Православною церквою України. <laughs> Мені це так виглядає смішно, тому що е, Українська православна церква не бореться ні з ким. Навпаки, зараз е, всіляко Православна церква України намагається завоювати авторитет, який має Українська православна церква, е, авторитет, який мають наші єпископи, е, які б хотіли мати стільки прихожан, які б хотіли мати такий дух в народу, віру в народу. Ну, різними способами, брудними, негарними способами намагаються е, дискредитувати Українську православну церкву в очах українського суспільства. Шкода, що е, і представники влади, і засоби масової інформації в цьому допомагають. Але вертаючись до викладачів, хочеться сказати дякую, дякую, що нарешті ви помітили, що нарешті звернули увагу, що в Україні є не лише московські попи, бо саме так ви називаєте священників Української православної церкви, єпископів наших, а є ще й віряни, які при цьому є викладачами, є лікарями, працюють продавцями, є фермерами, працюють в поліції, є представниками влади, захищають державу, Україну на передовій. То скажіть, якщо от ця стаття закликає порушувати права людини за релігійною ознакою, поширює і культивує в суспільстві недовіру до викладачів, які є вірянами Української православної церкви, ось налаштовує на те, щоб їх не брали на роботу або, можливо, якось їх цькували, тому що вони якось не так можуть виховувати дітей, то, можливо, тоді і, наприклад, у вас є якась підозра до лікарів, які якось не так можуть лікувати людей, до поліції, до представників влади, до захисників, які на передовій захищають нас з вами, щоб ми тут в тилу мали можливість викладати, лікувати, розмовляти, спілкуватися. Можливо, тоді, не знаю, не варто е, мобілізувати вірян Української православної церкви. Якісь дивні, е, дивні такі заклики виникають з цієї статті, якщо продовжувати. Е, ось, то що тоді? Е, заборонимо, не будемо брати, не будемо дозволяти викладачам викладати, лікарям лікувати. Е, створимо таку заборону на представників Української православної церкви в політиці, в поліції, в різних сферах суспільства. Е, як тоді буде жити держава? Що тоді будемо робити? Е, як тоді будемо працювати на перемогу і на процвітання нашої країни? Віддавати Богу Боже, а кесарю кесареве. Це моя позиція, і я вважаю, що працюючи, виконуючи якусь роботу, в першу чергу ставитись до людини, зараз конкретно до викладача, до працівника, потрібно по тому, як людина виконує цю роботу. Результат учнів – це найкраща похвала для викладача. І я як викладач, ця тема для мене така, ну, близька, можу сказати, що віросповідання дитини або віросповідання її батьків – це, напевне, одна з останніх речей, яка буде мене цікавити. Тому що і цікавити буде лише в тому випадку, щоб знати от різні релігії, є різні такі особливості, щоб не образити дитину, не образити в якихось традиціях і разом з тим, знаючи, що там якась релігія, конфесія святкує свято, привітати дитину, привітати сім'ю, виразити повагу. Для цього, більш ні для чого. Не розумію, навіщо таке маніпулювання суспільною думкою, хоча кожен має право на свою думку. Ось, але це не то, що перебор, таке, напевне, ну, таке трапляється вже досить давно. Від початку гібридної війни дві тисячі чотирнадцятого року воно все активізувалось, а від російського повномасштабного вторгнення воно, знаєте, так встало у всій своїй е, такій е, потворності, брехливості. Бути вірним Українській православній церкві, молитися Богу, молитися Богу за себе, за близьких, за батьківщину і при цьому бути викладачем, е, викладати, навчати, бачити натхнення в дитячих очах. Це не злочин, це як мінімум не злочин. А ось е, Висловлювати, закликати до порушення рівноправ'я, до порушення норм Конституції за релігійною ознакою. Це злочин, це мінімум злочин. І знаєте, я думаю, що це страшно, коли в державі отак чесноти і злочини плутаються місцями, коли добро і зло е, міняють місцями, перевертається все з ніг до голови. Тому хочу побажати для всіх викладачів, для всіх людей, е, україн-, вірян Української православної церкви, які працюють, виконувати свою роботу якісно, будь хорошими професіоналами. І також хочу побажати стресостійкості, <laughs> тому що ем, якщо в колективі починається таке травля людей, то зрозуміло, що і свої обов'язки виконувати важче. А хочеться, щоб кожен був на своєму місці, щоб е, люди розуміли, цінували, приймали один одного, не піддавались маніпуляціям, е, не піддавалися безпідставним звинуваченням і саме найголовніше, йшли до однієї спільної мети – це до перемоги нашої України, до перемоги нашої держави і до якісного світлого майбутнього для нас, для молоді, для наших дітей і для всіх-всіх громадян України, щоб ми були захищені в своїй державі і щоб ми були поважними в своїй державі.